В Центрі ветеранського розвитку при Білоцерківському національному аграрному університеті відбулася зустріч ветеранів російсько-української війни із фахівцями Білоцерківського міжрайонного центру зайнятості.
Наразі ми проводимо захід за ініціативи Центру зайнятості обласного щодо і говоримо про можливі гранти, які пропонуються саме для ветеранів і ветеранок, і в тому числі програми, ваучери, ваучери, які пропонуються для, в тому числі для ветеранів і ветеранок.
Центр зайнятості тісно співпрацює з ветеранами та ветеранками. Це і про допомогу у працевлаштуванні і навчанні, це і про допомогу у відкритті власної справи, в тому числі на грантові кошти.
п'ятсот осіб до нас звернулося вже до служби зайнятості, і майже сто п'ятдесят ми працевлаштували. Це ми кажемо виключно про цей рік.
Гранти за програмою «Власна справа» можуть отримати і власне ветерани, і члени їх родин. Сума коштів коливається від двохсот п'ятдесяти тисяч і до мільйона гривень.
Основне тут, на що потрібно звернути увагу, що ця програма створена як для ветеранів, як для ветеранів війни, які мають інвалідність, так і для їх подружжя. Тобто чоловік або дружина також можуть скористатися цією програмою. Також в тому числі, наприклад, якщо чоловік ще знаходиться в лавах Зе Се У, його дружина, і таких історій багато. От хочу сказати, що із цієї цифри шістдесят сім, шістдесят відсотків це дружини. Наразі чоловіки воюють, жінки займаються підприємницькою діяльністю, жінки або діючий бізнес чоловіка, вони беруть ці кошти, вкладають, або створюють свій з нуля.
В центрі зайнятості зазначають, кошти на реалізацію проєктів є, тож готові допомогти військовим стати підприємцями.
У нас є відповідні кошти, і кошти є на рахунках. Всі програми, про які будемо сьогодні говорити, вони реально працюють. По ветеранських програмах там деякі працюють з двадцять третього року, деякі з двадцять другого року, але є вже історію і успіх, яка от, про, про яку також будемо сьогодні говорити.
Вас що треба прийти і сказати, от я б хотів би чимось займатися. Вони підберуть вам яку справу, яка вам притаманна, і бізнес-план поможуть зробити, і всі оці кроки від початку до кінця вони будуть поруч з вами. Тому в кого є ідеї гарні, якісь розширення, будь ласка, звертайтесь, не бійтесь цього. Ну і позитивним є те, що для ветеранів, ветеранок, от кошти, які держава надає вам, так, від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона, їх не потрібно повертати. Вони повертаються через податки саме тих людей, правильно, яких ви берете на роботу.
Білоцерківський аграрний університет, який вже став, так би мовити, базою для розвитку ветеранського руху, також пропонує учасникам війни свої послуги.
Сьогодні це психологічна підтримка, сьогодні також це юридична підтримка, юридичні консультації всім бажаючим ветеранам війни.
До того ж, тут можна навчатися і проходити перекваліфікацію за короткостроковими програмами.
В цьому році у нас були розроблені навчальні короткострокові програми, які були погоджені Міністерством ветеранів, тому наразі ми готуємося до набору і, як наголосила керівниця Центру ветеранського розвитку, що ці набори будуть відбуватися кожного місяця по короткостроковим навчальним програмам, тому перекваліфікація можлива.
Наразі надійшло вже більш ніж пів тисячі заяв на навчання та перекваліфікацію по всій Україні. Також шістдесят сім осіб у цьому році отримали позитивні рішення про фінансування своїх бізнес-проєктів. Тож, якщо ви ветеран чи ветеранка та хочете заробляти і створювати робочі місця, подавайте заявку на порталі «Дія» у проект «Власна справа». Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».